Привіт! Сьогодні я буду писати свій блог з гарного, ой, з файного міста Тернопіль. <laughs> Сюди я потрапила не просто так. Так, кілька тижнів тому я дізналася, що цього року, зокрема 2013-го, місто Тернопіль визнано зимовою столицею Європи. Я, чесно кажучи, трошки прифігіла, тому що, умовно кажучи, яскраві зимові дійства відбуваються в багатьох містах не тільки України, але й Європи. Чому ж Тернопіль? Ну, в принципі, минулого року тут вперше відбувалося таке феєричне свято зими, саме на ставку, на якому зараз ми знаходимося, який дуже гарно замерз. І це найбільший став, який знаходиться в межах міста, штучний став на території України. Власне, тут відбувалися різні багато атракцій, зокрема, можна було покататись на коні верхи, можна було покататись на санях і кіньми впереді, на квадроциклах. В принципі, зараз це можна зробити. Плюс цього року ще й додалась нова розвага. Тут відкрили ковзанку. Якщо раніше це була ковзанка, яку люди самі собі вичищували, тобто така аматорська, то цього року вже міська рада її чистить. Мало того, зараз тут відбувається навіть аматорський хокейний чемпіонат. Тому я подумала, ну можливо, дійсно в Україні хтось там, якась асоціація міст або ще хтось вирішив дати Тернополю такий авансовий приз, навіть не Львову, де відбувається постійно яскраве Різдво, власне, саме Тернополю на майбутнє. Але виявилося, як я почитала, наприклад, з сайту «Лівий берег» чи з сайту «Експрес.UA», всеукраїнського сайту, зокрема газети «Експрес», що дало таке звання не українська якась організація, а дав інститут вивчення зими, який знаходиться в Копенгагені, тобто в Данії. Чесно кажучи, вражаюча новина. Ну, але зважаючи на те, що останнім часом так часто запускаються різні фейкові новини, а особливо в мережі Facebook, що, звичайно, перша думка ж була, здається, правда. Добре, що в мене в Тернополі багато знайомих, яких я перепитала, які сказали, не знаю, читали, нас всі сайти про це пишуть, так, так, так. Зрештою, коли я приїхала сюди вже в Тернопіль, мої знайомі, які працюють в міській раді, на моє запитання щиро реготали, сказали, що не тільки я повелась, хоча я не повелась, <laughs> але їх дійсно здивувало, що майже всі тернопільські сайти розмістили цю новину. Мало того, що деякі всеукраїнські, і ніхто, крім одного інформагентства, не додумався передзвонити в саму міську раду і спитати, чи дійсно існує такий факт. Тільки УНІАН передзвонило і перепитало. Власне, про що я хотіла сказати? Останнім часом фейкові новини – це якась біда, нова біда в журналістиці. З розвитком соціальних Мереж, нових медіа, журналісти масово беруть інформацію саме з тих соціальних мереж. Мене абсолютно не дивує, коли люди, звичайні користувачі Фейсбука, перепощують якусь фейкову новину. В принципі, вони не є професіонали і не завжди можуть відрізнити справжню і несправжню новину. Мене дивує, коли цю новину перепощують як просто не задумуючись журналісти. Я розумію, що це перша емоція, вах, хочеться першому розказати хоча б у своїй соціальній сторінці про таку грандіозну новину. Але вони додумаються до того, що ставлять їх на свій сайт. Що ж робити, скільки можна дезінформувати людей? Я розумію, що зараз більшість, ну, як працює більшість сайтів, вони ставлять новини, працюють не журналісти, працюють звичайні люди, які копіпейстять, перекладають новини і ставлять. Їм не платять гроші за те, що вони передзвонюють кудись, дізнаються, чи правда, чи неправда. Але принаймні вони мають примітивно, банально, але шукати перше джерело. Навіщо робити репости на сайти, які теж не є першоджерелами, і робити чужим сайтам рекламу? Просто треба там зайві 5-10 хвилин приділити, але не підставляти свій же сайт і всього-навсього не дезінформувати суспільство. Але менше з тим, все-таки я вважаю, що цей фейк був вдалим, він мав свій позитивний результат, оскільки я все-таки була заінтригована, і перша думка, коли я прочитала цю новину, в мене з'явилась, треба таки заїхати в Тернопіль і глянути, що там відбувається. Тому зараз я тут, можливо, дехто, хто приїхав з туристів, теж подумав, саме ця інформація стала приводом завітати до міста Тернополя. Так що в мене жодних претензій до фейкових авторів, молодці, якщо це йде на позитив місту. Але велике прохання до журналістів, не лінуйтеся, а особливо до редакторів, які ставлять новини на сайт, не лінуйтесь, шукайте перше джерело, тому що бувають і негативні приклади, коли через якісь новини страждають, фейкові новини страждають конкретні люди чи конкретні організації. Все.
И в конце это была Марьяна Пиц.
Ні, там ж не підпишуть. Стоп, постав.